Це подія, яка буде стосуватися, можна сказати, всього світу, тому що транзити планет вони діють на весь світ. Для України місячна карта, вона не буде враховувати ретроградна Меркурія, і слава Богу. Якась буде незрозуміла інформація йти від нашого політичного керівництва. Як працює армія, так буде і працювати держава. Ретроградний Меркурій багато чого буде висвітлюватися. У нас йде трансформаційний період, досить трансформаційний. У нас ця проблема почала з контрнаступу, і зараз ми, я би сказав, на самому дні знаходимося. В Україні буде якесь розкриття таємниць. Там буде зв'язано із фінансами, і з армією. В країні якось почнеться, коли реально почнуть відкривати багато схем. Буде досить багато для нас, для ЗСУ, вливання ресурсів. Це буде якісь болючі моменти для наших ворогів, які зараз вони планують. Осінь буде досить гаряча, і ЗСУ буде мати великі ресурси для того, щоб мати силу. Чорний лебідь – це буде зима 2024-2025 року для Росії. Я думаю, що скоро вже сонечко появиться таке на горизонті. Воно вже сходить, але ще ми поки його не бачимо.
Мій світ перший метафізичний. Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. До речі, у бренду «Мій світ» вже три підвіски зі змінними кристалами. Це наша першенька «Мій світ», наша другенька «Нескінченність» та нещодавня прем'єра «Лабіринт». Посилання на крамницю в описі до відео.
Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде передбачення на серпень 2024 року, спеціально для каналу Мій Світ. Почнемо зразу з таких важливих моментів, які зв'язані з загальними транзитами планет. Меркурій в цьому місяці буде ретроградний з 5 серпня по 29 серпня, з самого ранку, практично 5 серпня і до самої ночі. Це подія, яка буде стосуватися, можна сказати, всього світу, тому що транзити планет вони діють на весь світ, і на Україну в тому числі, і на кожну людину. Ретроградний Меркурій говорить, що події, які будуть зв'язані з Меркурієм, а в даному випадку бізнес, документації, домовленості, навчання, теж поступання, якісь нове вибір нового навчання, взагалі навчатися в період Меркурія, ці моменти не треба починати. Тобто, якщо ви маєте якісь важливі документи, вам треба їх підписати, то було б краще їх не підписувати, а перекласти на якийсь інший період. Меркурій, він буває в цьому році раз, два, три, чотири рази ретроградний буде. Наступний раз він буде аж 26 листопада по грудень, по 15 грудня ретроградний. Так що Меркурій, він періодично буває ретроградний. Якщо у вас якісь нові домовленості, домовленості з партнерами, початок бізнесу, якісь документи ви оформлюєте, то бажано перенести. Якщо це поточні справи, наприклад, ви робите постійно і бізнесом займаєтеся, і там і документація, і так далі, без проблем робите це саме, що робите, тільки робіть це більш уважніше. Ретроградність означає, що треба робити уважніше. І в кого ця енергія, наприклад, є, що вас можуть обманути, і ви бачили, що у вас в житті такі буває якісь, ви неуважні, людина неуважна, чи її можуть обманути, чи, тобто слабке місце є. Зверніть увагу на це слабке місце в період Меркурія. Верніше, майте його на увазі і попробуйте його компенсувати уважністю, більшим аналізом, скрупульозністю і так далі. От якісь судьбоносні життєві важливі рішення в плані бізнесу, да, відкриття бізнесу і документації пробуйте перенести. І знов-таки, це не стосується, наприклад, там, покупки машини, да, чи весілля, чи, не знаю, там, зачаття дітей. Меркурій до цього немає ніякого відношення. Тут момент в тому, що треба дивитися на контракт. Коли людина в ЗАГС, де вона теж підписує домовленість, так? Укладання контрактів, підписування, так, якщо будуть якісь окремі контракти в подружжя, то краще робити в інший період. Ну, в принципі, так, якщо ви хочете ідеально все зробити, то можна і почекати трошки в цей період, не одружуватися. От, це так в загальному, якщо про Меркурій. Не треба ідеалізувати чи боятися цього періоду. Бувають люди, які взагалі не відчувають ніяких проблем в цей період, і все йде як має бути. Питання ретроградності, якщо ви якийсь бізнес почнете в цей період, ці питання можуть пізніше виникнути. От, але це не факт, що вони виникнуть, якщо, наприклад, зробити ну, певні, так скажемо, коригуючі методи. Це називається УПАІ, да? Тобто зробити корекцію. Корекція – це означає правильно підібрати час, подивитися час початку, да, підписання там і так далі, подивитися, як можна зм'якчити чи направити цю енергію і так далі. Ну і дуже важливий момент – це віра. Віра людини і її настрій. Якщо у вас є внутрішня впевненість, інтуїція, віра, так, і інтуїція, і віра, вона підказує, що ви робите правильно. Звертайте на це увагу. Це такий ефект плацебо, який працює в простих людей на 60%, в йогі він працює на 100% або на 99%, або, ну, як мінімум, на великий процент. Тобто це концентрація волі, концентрація розуму і концентрація дій на певному, скажімо, на певній цілі. Якщо людина вірить в те, що в неї життя стане краще, життя стає краще. Чого? То, що віра, вона дуже багато чого змінює. І те, що я зараз кажу, воно навіть на рівні научному зараз досить підтверджене. Лікарі до цього йдуть, психологи про це вже давно говорять. А от в йозі це давно є, і квантова фізика зараз. Квантова фізика, вона йде до цього. Вона пояснює теорію поля, вона пояснює багато цікавих речей, що зараз можна подивитися, особливо якщо глянути енергію, як працює енергія. Ну, це така фізична тема. Вона дуже багато чого розказує. В мене є дуже цікавий експеримент, можливо, колись на мій світ я його поставлю. Розкажу, так як психіка впливає, наприклад, на об'єкти. Конкретно можна побачити вживу, як буде, наприклад, думка впливати чи емоція, стан впливати на ті чи інші тіла. І цей стан можна виміряти. Це цікавий такий момент. Будемо бачити пізніше трошечки. Но тим не менше, тобто, скажімо, зараз і лікарі, і фізики вже проходять до цього моменту, вже прийшли насправді. Квантова фізика вже прийшла.
Значить, для України тепер спустимося з Г'яни, тобто зі знання з небес на землю. От, з практичних моментів Меркурій – це планета, яка відповідає за Муладхара чакру, вона зв'язана і за Муладхара, і за Вішудха, да? Вона зв'язана з землею. Він означає основу. Да? Якщо ретроградний Меркурій, це означає, що буде основа всього труситися, структуру основу, тобто структура буде змінюватися. Карта України починається, ну ці карти, що я дивлюся, вона починається раніше до ретроградності. Через це для України Меркурій, ну скажімо, місячна карта, вона не буде враховувати ретроградний Меркурій, і слава Богу. От, але ретроградний Меркурій в загальному, так як і на всіх інших, повпливає. Но в нас які слабкі місця в плані Меркурія в Україні? Комунікація, документація. Да? В цей період Меркурій, якщо ретроградний, це означає, що всі питання з документами в будь-яких сферах, чи в громадянській, чи в воєнній сфері і так далі, тобто будуть якісь питання, так? І Меркурій, він відповідає за третій дім, за армію, за наших сусідів, за якісь трабли, за якісь проблеми, які зв'язані з нашими закордонними партнерами, або взагалі якісь скриті моменти, іноагенти якісь в Україні і так далі. І може бути і в середині України якийсь вплив, скритий вплив на країну, негативний. А от, відповідно, ретроградність може показати, що повернеться щось таке, що буде якийсь в ретроградний Меркурій для України може загостритися ситуація. Загостритися в плані інформації, бо Меркурій означає інформацію. І оскільки Меркурій зв'язаний з структурою, тобто якось структурно буде дезінформація, щось буде нарушатися. І фінансові потоки можуть нарушатися, які можуть приходити і будуть приходити, про це я буду говорити далі в Україну. Також якась буде незрозуміла інформація йти від нашого політичного керівництва. Риторика буде змінюватися, тобто вони будуть по одному, говорили по одному, а в ретроградний Меркурій трошки будуть змінюватися. Нам почнуть нагадувати ті документи, які ми підписували там в Турції, того, що це буде Меркурій, це документація, тобто якась актуалізація того, що і нам, і наші партнери будуть нагадувати, і саме наше керівництво теж буде розказувати якісь моменти, зв'язані з минулим. Так, вони до чогось минулого почне повертатися, до якихось своїх старих ідей, в крайньому случаї ці ідеї будуть, ну, це буде виражено мовою, бо Меркурій – це мова. Меркурій стоїть зраху, це в нашій місячній карті, да, він стоїть зраху. І, відповідно, в самій армії, в ЗСУ, там буде перегляд того, як встановлюється сама структура, як контакти там всередині армії, як вони робляться. Так? Тобто буде деякий перегляд. І, до речі, ця ситуація, от, коли ретроградний Меркурій буде погіршить якусь ситуацію, чи станеться якась подія, що прийдеться переглянути.
Як йде оцей механізм, контактний механізм. Ну, зараз контактний механізм мається на увазі там від простого солдата чи там від командира батальйону аж до самого там генерала, як воно йде. Приблизно така схема, наскільки я можу так дивитися. І, в принципі, це деякі питання, що зараз, якщо можна подивитися воєнних експертів, так, що вони говорять, що з тим є моменти у нас. От, армія, вона дуже сильно показує на принцип того, як побудована сама держава, да, армія така консервативна структура, а держава, вона, ну, скажімо, як побудована армія, це в маленькому можна вживу подивитися, як працює держава. Тобто, як працює армія, держава. І так буде працювати держава. Через це зараз оцей ретроградний Меркурій багато чого буде висвітлюватися. Ми робили свої розстановки, якби свої дослідження, і ці речі вже було видно. Тобто в розстановці показували, що нема такого зв'язку. Нема зв'язку і стара модель. Стара модель, якась, яка в нас була, ми якби взяли цю стару модель, ну це ж радянська якась модель, яка була спеціально для України зроблена. І ця модель говорить, що нема відповідального. Тобто війна йде, по кругу ходить, а відповідального нема. За одне й те саме відповідають багато. Ну, хто має совість, то відповідає. Да? Тобто, ну, основні структури, вони не відповідають. Вернусь до Меркурія нашого, тобто зараз воно, оцей момент, воно знов структура ця буде тріщати. Знову якась буде trouble серйозний, і в цьому місяці воно проявиться. Для чого я це кажу? Завжди з поганою новиною є хороша новина. У нас восени повинна бути трансформація оцього моменту. От, щоб зрозуміти, який, то я ще раз підкреслю, от Бутусов і там командири говорять, я від багатьох цей момент чув, що у нас, ну, якби має бути один начальник, так сказати, над великою структурою. Тобто там, а в нас воно розбито на частини. З 2020, початку 23-го року до квітня 25-го року в нас йде трансформаційний період, досить трансформаційний. У нас йде садасаті. Це таке трансформаційне, це значить, що ми будемо йти на саме дно опускатися. Щоб трансформація відбулася, треба, щоб наверх виплила проблема, так, щоб всі її побачили і захотіли з нею щось зробити. Якщо ми бачимо, у нас ця проблема почала з контрнаступу вилізати, і з того, як з 23-го року почала надавати зброю і так далі, і так далі. І зараз ми, я би сказав, на самому дні знаходимося. Ну, я би сказав, на самому дні ми були, певно, що ще все-таки зараз нас краще. Були до початку прийняття закону про мобілізацію. Про що цей місяць? Да? Він показує, що ми підходимо до цього моменту змін. Він буде якісь проблеми покаже, але також і покаже, що восени все-таки відбудуться зміни. Багато того, що ми не будемо бачити. Так? Бо то, що управитель цього місяця, планета, яка важлива, це Раху. Раху і Меркурій, дві планети, до речі, які відповідають за цей місяць. Раху, Меркурій, ну і ще Марс. Марс – це війна, а Раху – це бажання.
Ілюзія може бути. Так? Ну і Раху, він з восьмому домі. Тобто Раху, восьмий дім – це саме те, що не видно. Він під землею, не знаю. Це те, що дуже глибоко скрито, його не видно. Але Раху в рибах – це значить, що глобальні процеси будуть відбуватися, ну і вони відбуваються в Україні, які ми не будемо бачити. І там конкретно показуються, які процеси. Ну, астрологія то це бачить. В Україні буде якесь розкриття таємниць. Там буде зв'язано і з фінансами, і з армією. В країні якось почнеться, можливо, цей місяць буде стартовий, можливо, трошки пізніше, але коли реально почнуть відкривати багато схем, які працюють, і я бачу, що будуть якісь обмани і так далі. Тобто знов якийсь коруптивний такий скандал буде в Україні. Ну, щось воно буде такого, я би сказав, може його навіть в цьому місяці тільки він буде скрито так проявлений, а в наступному тільки проявлять, бо Раху стоїть в восьмому домі, тобто ми можемо ще й не побачити, тільки почнуть про нього говорити. От, і я бачу, що буде досить багато для нас, для ЗСУ, вливання ресурсів. ЗСУ буде так підкачуватись, воно і зараз підкачується ці всі місяці. От, але справді підкачка піде на підкінець цього місяця. Тобто якесь щось сильно поміняється і вливання в ЗСУ буде сильне. Ну, і ресурсів людських, і взагалі пише далекі землі, так, відповідно, тут і фінанси. Тут пише наступ на ворогів, тобто у нас буде, це не буде прямий наступ, але це буде дуже серйозна підготовка, він так, скажімо, під землею сидить цей наступ. Я не кажу, що це буде якийсь контрнаступ і так далі, але це буде якісь болючі моменти пізніше для наших ворогів, які зараз вони плануються, скажімо так. Що це буде, як це буде, будемо бачити, але ЗСУ, то, що я можу передбачити, то, що ми дивилися також по різних системах, що осінь буде така досить гаряча, в принципі, чисто астрологічно, досить гаряча, і ЗСУ буде мати великі ресурси для того, щоб мати силу. Тобто ЗСУ буде мати і озброєння, і потенціал, і так далі. А в Росії, навпаки, це буде послаблення. І взагалі, ми говорили про чорного лебідя. Чорний лебідь – це буде зима 2024-2025 року для Росії. Це буде складна зима. Ресурси їхні, так сказати, бажання воювати, ситуація, яка складеться, вона якось переміниться на нашу сторону. Ну, будемо бачити, так? Енергетика, да, в цьому місяці, вона буде приблизно така, як була. І ще в вересні вона буде так само. Тобто відключення світла буде так, як воно було на ноль. Я не бачу, що воно впаде там на ноль, так далі. У нас воно не може на ноль впасти, і воно буде трохи по-різному, ну, навіть по-різному розбите. Центральні регіони більш страждають, так, північ, центральні регіони, західні регіони менше будуть від цього страждати. Одеса окремо там і так далі. Тобто це буде, ну і ті, хто при воєнні на межі бойових дій знаходяться, ну там теж окрема ситуація. З того, що я можу сказати, енергетика покращиться, зроблять, налагодять, і у нас не буде зимою локдауну і так далі. Просто в різних містах воно може бути по-різному.
В різних регіонах буде по-різному трохи. І, в принципі, Росія зараз буде активна, так, цей місяць. Вони будуть ресурси свої добирати. Поки той ретроградний Сатурн, Росія буде на цьому ретроградному Сатурну, Росія має на увазі російська армія. Вони будуть на цьому, ще зараз і Сатурн ретроградний, вони будуть на ньому йти. От, це ще буде місяць, як мінімум, а може й два. Осінь це вже буде в нашу сторону, так сказати, стрілка показувати. Це місяць сили, я би так його назвав. Місяць підсилення і значного підсилення і взагалі народу, і віри в себе народу, я не знаю, тут багато що підсилиться в цей місяць. Хоча тут Сатурн він буде підгружувати, це багато нюансів, звісно, відбувається, але тим не менше. Я думаю, що скоро вже сонечко появиться таке на горизонті. Воно вже сходить, але ще ми поки його не бачимо. Ще один момент я хотів запросити на навчання. Хто хоче навчатися, у нас буде проходити по мірі набору групи. Базовий модуль Джотіша, хто захоче вивчати Джотіш, от, або хто захоче себе розкрити, у нас є шлях призначення, такий цілий курс, посилання буде під відео.
Мені тут повідомили, що дехто з вас досі не підписаний на наші канали «Містична історія» та «Усе чудово». Людоньки, та що це таке робиться? Ось вони на екрані. Тисніть та підписуйтесь. І дякую, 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 дякую.